Продається будинок в центрі міста. Це вулиця Залізняка, поруч проспект Незалежності, парк Шевченка. Хороша транспортна розв'язка. Ось у нас будинок 210 квадратних метрів, два поверхи повноцінних, плюс мансардний поверх, є гараж. Така гарна огороджена територія. Ходімо, покажу вам будинок зсередини. Це гараж під одну машину. Йдемо всередину. Заходимо в будинок. Це у нас перший поверх. Такий хол. З нього дубові сходи на другий поверх. Далі проходимо. Тут у нас кухня. Кухня досить простора, автономне газове опалення. Всі меблі залишаються. Тут у нас котел розміщений. І не тут. Коротше, десь він є. Далі у нас ванна кімната. Дуже велика, простора. Все в плиточці, все гарно. Тут така шафа. І вітальня. На підлозі паркет. В дуже гарному стані. Такий великий м'який диван. Ось так, ходімо тепер на другий поверх. Тут під сходами така, як кладовочка. Ось у нас другий поверх. На другому поверсі ще один санвузол. Також на другому поверсі паркет по всьому поверху. Ще є сходи на третій рівень. Тут у нас три спальні.
Спальня друга. Глибока шафа. Дуже глибока. З такого плану на три дверці, така вона глибока і широка. Багато речей поміститься. Тут у нас батареї. Двері всі хороші, дерев'яні. І третя спальня. Ці меблі також дуже дорогі. Це чисте дерево, з Румунії привозилось. Якщо цікаво, можуть лишитися. Якщо ні, можна замінити на щось інше. І гардеробна. Треба світло включити, ну тобто така досить вмістка. І також з цієї спальні виходить така гарна тераса. Тераса така на вигляд квадратів 20, напевно, має. Ось це наш дворик. Це вулиця Залізняка. І там у нас от вулиця Головна йде. Дуже гарна така тераска, можна тут пити каву, відпочивати літом. І ходімо ще на третій поверх. На третьому поверсі ми маємо ще три мансардні кімнати. Одна зразу, як піднятися зі сходів. Отака як прохідна, може бути ще одна вітальня. І дві спальні. Спальня раз. І там спальня два. Також паркет по всіх приміщеннях, дерев'яна столярка. Ось такого плану. Кому цікаво, звертайтеся, покажемо в будь-який зручний час.